Понеділок, дев'яте червня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Масований обстріл ракетами та дронами пережила Україна цієї ночі. Дніпропетровщина була під ударом шахедів. Нікопольщину росіяни атакували з артилерії. Тим часом на Росії зафіксовано удар по важливому стратегічному підприємству. Детальніше про ситуацію розкаже наш колега Марко Ручка. Він наживо. Марко, тобі слово, вітаю.
Олена, вітаю. Протягом ночі окупанти вкотре атакували регіони України ракетами та ударними дронами. Зокрема, противник підіймав в небо борти стратегічної авіації. Дніпропетровщину атакували шахедами. Сили П П О збили шість ворожих безпілотників. Власне, відомо, у Самарівському районі здійнялась пожежа, яку ліквідували Де Ес Ен Ес. По Нікопольщині противник бив з артилерії та еф пі ві-дронами. Будинки та машини потрощені у Синельниківській громаді. Вчора через обстріли Нікополя двоє чоловіків зазнали поранень. Стан одного медики оцінюють як тяжкий. Російські окупанти прорвали адмінкордон Дніпропетровщини. Таку неправдиву заяву зробили в російському Міноборони. Інформацію майже одразу заперечили українські військові. У силах оборони Півдня зазначили, що ворог не полишає намірів зайти у Дніпропетровську область, але українські бійці тримають ділянку фронту. Речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов заявив, що дані є дезінформацією, а на території області солдат російської армії немає. І вночі росіяни масово били по різних областях країни. Десятки безпілотників та ракет летіли на Рівненщину. За даними моніторингових каналів, ціллю був тамтешній аеродром. Вночі на Черкащині П П О збили з понад три десятки ударних дронів. В області уламками пошкоджено житлові будинки, машину, зафіксовано і пожежу в місцевому лісництві. Протягом минулої доби ворог безперервно атакував Харківщину. Під ударом було дев'ять населених пунктів регіону. Через ворожі обстріли сім людей зазнали поранень. І в російських Чебоксарах було гучно, щонайменше два прильоти попередньо зафіксовано по місцевому заводу, який виробляє навігаційні модулі для крилатих балістичних ракет ворога, а також для ударних Б П Л А. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації повідомив, цей завод «Прогрес» припиняє роботу на невизначений термін.
І в Генштабі повідомили, уражено два літаки на аеродромі Саваслейка у Нижегородській області Р Ф. Нагадаємо, з цього військового об'єкту, зокрема, регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями кинджалів. Олена, і наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні, зокрема, і більше розкажемо протягом наступних випусків новин.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в країні та області. Екіпаж білих янголів продовжує вивозити мешканців просто під обстрілами. Це люди, що до останнього не наважувалися покинути рідну домівку. Про порятунок заради життя. Дивіться наш наступний сюжет.
Лягай так, отак, отак, лягай, лягай.
Місцева жителька та її хвора дев'яностотрирічна матір готуються до евакуації. Черговий російський обстріл став останньою краплею. Жінки наважились покинути рідну хату.
Як воно як гехнуло. Як я тоді як забігла ж уже, як воно ж усе. І криша ж розбита, вікна розбиті, двері розбиті, все на світі.
Як тільки білі янголи отримали заявку, одразу приїхали. Старенька, лежача, майже не рухається. Сьогодні жінки відправляються у більш безпечне місце. Кажуть, невідомість лякає, але чекати дива вже немає сил. Окрім жінок, в будинку мешкали пес та кіт. Їх також забирають із собою, бо, кажуть, вони члени родини.
Мерчик, не бойся, не бойся, Мерчик. Да, хлопчик він.
Село Шандриголове. Звідси до фронту майже десять кілометрів. Населений пункт щодня потерпає від ворожої артилерії та атак дронів. Заявку на евакуацію зробила ще одна жителька села. Залишатися вдома, каже, дуже страшно.
По людях, ось тут хата, нікого нема, ніякого солдата. І ось чотири дні назад е, градами е, я стояла тут, прямо мимо мене свистіло. І ото шихверину там мені хлопці прийшли, справили. Поняли? А в них хату знесло, кришу, вікна, двері.
Жінка тяжко хвора і пересувається тільки за допомогою ходунків. Сподівається, в іншому місці буде меддопомога.
О, бачите, яка ви молодець.
Поки вантажили речі до машини, поліцейські вмовили на евакуацію і сина жінки. Він погодився їхати буквально в останню мить.
На евакуацію погодився її п'ятдесятиоднорічний син. Даних людей ми вивезли разом з їх особистими речами до Святогірська та передали їх волонтерам для подальшої евакуації у Харківську область.
На сьогодні в селі Шандриголове проживає близько шістдесяти людей. Поліція і волонтери допомагають людям виїхати з небезпеки та оселитися в більш спокійних регіонах країни. І закликають не зволікати та не ризикувати життям власним і своїх рідних. Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Їздив містом без справи, намагався втекти від поліції. сьомого червня поблизу центрального мосту правоохоронці помітили автомобіль «Мерседес», припаркований з порушенням правил дорожнього руху. Водій автівки намагався втекти спочатку на машині, а потім пішки, однак його затримали. Порушником виявився Арсеній Бесонов, фігурант мажорної Д Т П, у якій загинула десятирічна дівчинка. На нього склали адміністративні матеріали за водіння без документів та порушення П Д Р. Окрім цього, на авто виявили сліди втручання в ідентифікаційний номер. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Водій здав аналізи для перевірки на алкогольне та наркотичне сп'яніння. Результати чекають за десять днів. Наші журналісти вже готують репортаж, чому учасник резонансної аварії знову без прав роз'їжджає містом. Подробиці у вечірньому випуску. У Дніпрі розпочато ремонт надземного переходу на Слобожанському проспекті, тож можливі незручності для пішоходів та водіїв. Спочатку перекриють тротуар, надалі планують часткове обмеження руху смугами для транспорту. Водіїв просять заздалегідь планувати маршрут. Орієнтовний термін виконання робіт – два місяці. Заброньовані чоловіки можуть виїжджати за кордон у відрядження і відпустку, повідомили у Державній прикордонній службі. Але також діють і деякі обмеження, наприклад, для держслужбовців, яким виїзд дозволено лише у відрядження та суворо на зазначений у документах термін.
Відпустку не можуть проїхати заброньовані громадяни України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, якщо вони перебувають на певних посадах держслужби, підпадають під пункт два чотирнадцять правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. Для них перетин кордону можливий лише у службове відрядження.
Експериментальна боротьба. У Дніпрі вже декілька років саджають конюшиновий газон, який при розростанні буквально вичавлює амброзію. В такий спосіб із карантинними рослинами у місті борються з дві тисячі двадцять першого року. Експериментальні ділянки нині є у парках Зелений Гай та Глоби.
У двадцять першому році були, провели роботи з посіву газону з конюшини білої. Це один із засобів боротьби з інва-, ну, і з карантинною рослинністю, особливості з амброзією, оскільки вона витісняє інші види. Конюшина біла дуже добре розростається, дуже робить гай-, гарний покрив і не дає змоги виростати карантинній рослинності.
Нарізати овочі та приготувати, наприклад, борщ – зазвичай це нескладне завдання. Але як його виконати, якщо через травму чи поранення людина втратила руки? Майстри з Кривого Рогу розробили унікальну адаптивну дошку. Винахід уже отримав схвалення ерготерапевтів. Про те, як працює цей прилад, ми дізналися від його авторки Ілони Цвіткової.
Це ваші вироби, так?
Так, ми виготовляємо з української деревини різне приладдя, також свічники, тарілі. Більше п'ятдесяти асортимент. Ми починали саме з цього тримача. Ще до створення бренду я випікала хліб, і чоловік попрос-, чоловіка попросила зробити тримач, який тримає лезо і робляться надрізи на хлібі. Такого тримача не було в Україні, але після повномасштабного вторгнення ми розпочали саме з цього тримача весь наш асортимент.
Ілона Цвіткова, маркетолог, співзасновниця українського бренду виробів з деревини у Кривому Розі. З дві тисячі двадцять другого року перебудувала напрям своєї діяльності із виробництва меблів на вироби для кухні та приготування страв.
Ми з чоловіком до початку повномасштабного вторгнення виготовляли великі меблі. А на початок повномасштабного вторгнення, звісно, думки про те, що комусь ще будуть потрібні меблі, не було. І наші, в нашому місті, на жаль, наше виробництво по меблям не відновилося, тому що немає такої потреби наразі. І ми почали виготовляти з української деревини різне приладдя кухонне. Стосовно виробництва адаптивних дошок, все почалось з маркету «Кураж» в Києві. Це такий благодійний дуже захід, на якому, який об'єднує різні ініціативи на часі, такі актуальні. Це був двадцять третій рік. І на «Куражі», окрім нашого бренду, просто з нашими виробами ми приїхали представляти вперше. До нас підійшла ерготерапевт Superhumans. Superhumans завжди є частиною «Куража», який розповідає про те, що таке протези, щоб люди не, ну, звикали, да, до цієї реальності, і діти також не хвилювались, не боялись людей з протезами. Тобто така адапта-, адаптивна історія. І Superhumans, ерготерапевтка Марія, підійшла до нас з проханням, що ми можемо їм допомогти на їх ергокухні. І з того моменту почався процес розробки адаптивної дошки для людей з втратою верхніх кінцівок, для людей з протезами. Ми розробляли на, на протязі трьох місяців з урахуванням всіх потреб, надсилали приклади, щось затверджували, щось відміняли. І в ітогі ми затвердили дошку, яка зараз допомагає людям приготувати собі їсти. Її унікальність в тому, що вона важка, з нашої твердої породи української деревини ясень. Він дуже важкий, це надважка деревина в світі, дуже міцна, товстенька така за рахунок того, щоб вона не їздила. Також є спеціальні кріплення, які допомагають не їздити по поверхні. Ось цей бортик допомагає людям нарізати їжу, чистити їжу. Тут кріпиться, наприклад, картопля, і ви, і людина починає її чистити. А після того, як потрібно нарізати, ножем нарізається, тому цей розріз – це спеціально для ножа, і цей бортик, щоб їжа не убігала, тому що однією рукою або з протезами важко ловити її потім далі. Тому ця дошка розроблена так, щоб ще її зручно було брати, тому що вона важка досить, і в мене вже руки болять. Це не є нашим е- скажімо так, продажем в плані ми не заробляємо кошти. Це наша благодійна ініціатива, ми їх даруємо. Виготовляли їх з залишків деревини з основного виробництва. Але з розповсюдженням цієї історії, звісно, що потреби в цих дошках стали більше. Вже наразі це більше десяти ергоцентрів використовують ці дошки. Навіть з інсультами люди вже звертаються, тому що буває таке, що віднімає одну, одну частину руки, і людина не може себе обслуговувати. Тобто це вже стала ширша історія.
Головний меседж, з яким ви от хотіли би анонсувати вироби, що саме?
Ми хочемо, щоб українці вертали в свої оселі українську деревину, тому що вона надміцна, це наше природне надбання. Не, не боялися використовувати для їжі, тому що в тарілях раніше замішували тісто, готували. І так само ми хочемо, щоб люди використовували в побуті кожного дня.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина посіла друге місце в Україні за кількістю шлюбів минулого тижня. Міністерство юстиції повідомило, що в області за сім днів зареєстрували двісті одинадцять нових сімей. На першому місці Київ, а потім йде Львівщина. Загалом за минулий тиждень в Україні побралися дві тисячі сімсот вісім пар закоханих. І на цьому вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.